Всім доброго, мене звуть Ксеня Карачун, я психосоматолог. У нас сьогодні четвер, і у нас сьогодні книжка Любові Кошелєвої про те, як побороти безсоння. Ця книга розглядає безсоння не як окрему проблему, а як симптом порушеного життєвого ритму, хронічного стресу і втрату контакту з тілом. З психосоматичної точки зору тут чітко простежуються три ключових тези. Перша теза – сон дорівнює індикатор безпеки. Якщо тіло не спить, воно не відчуває, що можна розслабитись і відпустити контроль. Друге, безсоння – це не про ніч, а про день. Переважна більшість причин знаходиться у денному перенапруженні, у невиведених емоціях, непрожитих емоціях. І я вам тут чесно кажу, бо я психосоматолог, я знаю, я працюю з цим, у пригніченій агресії або внутрішній тривозі та в хронічному треба, а не в улюбленому хочу. І третій ключовий момент – стрес, який не прожило тіло, починає проживати замість нас уночі через кортизол, адреналін, гіперзбудження нервової системи. Давайте проїдемося по розділах даної книжки. Перший розділ – чому порушення сну руйнує здоров'я. Ключовий сенс – сон – це не відпочинок, а фаза відновлення нервової, гормональної та імунної системи. З точки зору психосоматики, хронічне недосипання дорівнює стан постійної загрози. Тіло переходить з режиму «жити» в режим «виживати». І як наслідки для тіла це тривожні розлади, депресивні стани, порушення обміну речовин, ожиріння, серцево-судинні ризики, зниження когнітивних функцій. Важливо, авторка дуже правильно підкреслює, що тіло обробляє інформацію повільніше, ніж мозок, тому психіка біжить, а тіло не встигає за нею. Другий розділ – це соціальний хронотип, психосоматичний переклад. Перекладає. Соціальний джетлаг – це дорівнює насильство над власним біологічним ритмом. Тобто тіло, я не розумію, коли мені жити і коли мені відновлюватись. Ключові поняття цього розділу – це циркадні ритми, це хронотипи, це медведі, леви, вовки, дельфіни і постійні гойдалки вашого режиму. З точки зору психосоматики, регулярне порушення сну дорівнює хронічній тривозі на тілесному рівні. Тіло починає втрачати довіру до реальності. Третій розділ – це типи розладів сну.
Авторка чітко відмежовує інсомнію як симптом, гіперсомнію як реакцію на виснаження, парасомнію, апное і синдром неспокійних ніг. Дуже важливо, книга не романтизує безсоння і постійно підкреслює межу, де потрібен лікар. Я як психосоматолог завжди кажу, консультація сімейного лікаря теж необхідна. З точки зору психосоматики, якщо безсоння стале, тіло кричить, а не просто капризує. Розділ 4. Стрес як головна причина безсоння. Це найсильніший психосоматичний блок даної книги. Ключова формула звучить так. Стрес, підвищення адреналіну кортизолу, тіло готове діяти, дії немає, гормони застрягають і наступає безсоння. Ще раз, стрес підвищує рівень адреналіну кортизолу. Далі тіло в такому випадку, коли підвищений кортизол, адреналін, готове діяти, дії немає, гормони застрягають в тілі і тіло видає безсоння. Тіло не може відключитися, бо загроза не завершена, емоція не прожита, рішення не прийняте. Авторка дуже точно описує адреналінові рішення, відключення неокортексу і втрату пам'яті, навіть тваринні реакції «бий» або «біжи». Розділ 5. Інформативний детокс і прощення. З точки зору психосоматики це виглядає так. Інформаційний шум дорівнює хронічній стимуляції нервової системи. Непрощення дорівнює постійному внутрішньому напруженню, яке тіло тримає навіть уночі. Давайте візьмемо з цієї книги дуже цінний момент. Прощення подається не як емоція, а як вибір і дія. І практичні завдання з даної книги. Завдання перше. Діагностика безсоння через тіло. Питання, які ви можете задати собі. Де в тілі найбільше напруги перед сном? Що тіло не встигає зробити вдень? Яку дію тіло готує, але не дозволяє собі? Це дозволяє виявляти незавершені реакції. Друге завдання – робота з соціальним джетлагом. Перша практика – фіксувати час засинання і пробудження 7 днів підряд. В свій час у мене з'явився годинник, який по сей день мені фіксує, коли я засинаю, коли я просинаюся, активну фазу сна, фазу REM сну. Тобто я це все тримаю під контролем, тому що я знаю про психосоматичні наслідки для тіла. Визначити реальний хронотип, не бажання, да, а фактично, по факту скоригувати не більше, ніж оцей хронотип на 30-60 хвилин. Це повертає тілу відчуття передбачувальності, що для тіла означає відчуття безпеки. Завдання третє – виведення адреналіну. Я люблю дуже тілесні практики, я психосоматолог, до речі, запрошую на консультації.
Тілесна практика для вечора. 5-10 хвилин активного руху. Не спорт, а така як розрядка. Потім повільно дихаємо. Наприклад, по квадрату 4, 4, 4, 4. І фраза «Сьогодні дія завершена, я можу зупинитись». Тобто спочатку якась фаза активного руху, не спорт, а розрядка, там, поскладати речі, підготувати речі на завтра, які ви одягнете. Потім повільне дихання. У мене, до речі, в телефоні стоїть програма, яка допомагає мені підібрати ритм дихання, який мені там на сьогодні буде комфортний. І далі фраза перед сном. Сьогодні дія завершена, день завершений, я можу зупинитися. Четверте завдання. Практична письмова практика «Стрес, який сенс?». Це авторська вправа з книги, але в психосоматичному ключі зараз вам її поясню. Перше питання – що сталося? Друге, яку емоцію я не дозволила собі прожити? Третє, яку дію я зупинила? І четверте, що тіло хоче зробити зараз? І після цього одна маленька реальна дія. Якщо брати це перероблювати, хто мене знає краще, хто відвідує мої вебінари, майстер-класи, знає, що я даю таку практику, колись вона називалась практика ранкових сторінок. Ось це от завдання, письмова практика, воно дуже схоже. Що сталося, яку емоцію я відчуваю, да, де я можу зупинитися, чому я зупинилася і як тіло зараз хоче це прожити. Оце і буде одна маленька реальна дія після цього всього. П'яте завдання – ритуал безпеки перед сном. Не релакс, а сигнал нервовій системі. Тобто це про приглушене світло, про теплий контакт з тілом, це душ, ванночка для ніг, це може бути, да, масажик такий, це можливість втерти кремчик, згадати про це. Да? І це обов'язково має повторюватись. Тіло любить не практики, тіло любить ритуали. І ця книга – це книга не про сон, вона про втому жити в напрузі, жити на паузі, втрату тілесної екології, про невміння завершувати свої справи вдень. Безсоння тут – це останній аргумент тіла, коли тіло не чують. І так, якщо ви хочете отримати свій зошит як психосоматичний протокол з роботи з безсонням для себе або для своїх клієнтів, будь ласка, переходьте на мій телеграм-канал «Психосоматика з Ксю». Він там буде викладений в коментарях до даного відео. Обіймаю, цілую, люба моя родинонька, бережіть себе, гарного всім дня!